Всім привіт! Сьогодні я в Моншау, Німеччина. Саме з цього випуску я починаю свою нову рубрику. Досить давно не виходило відео. Салют! Не забудьте підписатись на канал і обов'язково поставити вподобайку. Вам тут точно сподобається. З цього місця починається прогулянка старим містом Моншау. Тут є автобусна зупинка, можна проїхати на машині, можна проїхати на автобусі, на чому хочете. Поряд для тих, хто приїхав на автобусі, там є потаємна кімната, туди можна сходити хлопчикам і дівчаткам безкоштовно на сьогоднішній день. Туди вже починаються вулички самого міста Моншау.
Моншау – це місто, яке зустрічає тебе як старий знайомий. Вузькі бруковані вулички, фасади будинків, що зберігають історії століть. Відчуття, ніби ти потрапив на сторінки казкової книги. Кожна вулиця здається ідеальною декорацією для фільму. Але це не лише про красу, тут відчувається дух життя. Місцеві жителі прикрашають свої будинки квітами, додаючи ще більшу затишку цьому місту. Коли заходиш у Моншау, неможливо не помітити, як органічно історія переплітається із сучасністю. Магазини, кафе, майстерні – все тут виглядає так, ніби зберегло свою унікальність із минулого, але при цьому готове прийняти гостей із будь-якого куточку світу. До речі, зверніть увагу на вивіски. Вони не кричать яскравими кольорами, ненав'язливо запрошуючи зазирнути. Це такий невимушений шарм міста, де немає метушні, але є бажання роздивитися кожну деталь.
Саме місто Моншау знаходиться на кордоні з Бельгією. Тобто, якщо їхати від Кьольна, від Берліна, це досить таки далеко, але завдяки зручному сполученню поїздів сюди можна, в принципі, доїхати за декілька годин. Якщо повезе і поїзд не буде запізнюватися. Загалом це місце варте вашої уваги. І якщо ви десь в Німеччині або плануєте тут бути, то сюди варто зазирнути.
Знаєте, перше, що приходить у голову, коли ти тут, це слово «затишок». Його відчуваєш у всьому, у кожному камені мосту, у тихій річці Рур, що обережно розділяє місто, і навіть у тому, як м'яко світло падає на ці старовинні стіни. Моншау – це місце, яке не поспішає розкривати всі свої таємниці, але з кожним кроком закохує тебе ще більше. А що тут із житлом та закладами? Моншау, попри свій скромний розмір, має чим здивувати. Якщо ви шукаєте місце для ночівлі, вибір тут досить різноманітний. Є невеликі гостьові будинки серед лісу, що нагадують затишні бабусині хатинки, а є сучасні готелі з усіма зручностями, стильні, комфортні, ідеальні для тих, хто любить трішки розкоші.
Ціновий діапазон дуже різний. Можна знайти щось бюджетне, ідеально для тих, хто приїхав просто насолодитися містом. А є й дорожчі варіанти, якщо хочеться справжнього комфорту та красивих краєвидів прямо з вікна. Окрім готелів, у Моншау є численні ресторани та кафе, де можна насолодитися місцевою кухнею. Популярні ресторани із традиційними німецькими стравами та затишною атмосферою. Ціновий діапазон тут різний – від 600 гривень до 2000 і більше, залежно від вибору страв. А для любителів кави та десертів теж знайдеться своє місце. Невеликі кафе запрошують на ароматну каву та шматочок домашнього пирога. Ціни на стравах в таких кав'ярнях від 11 до 21 євро. Загалом Моншау пропонує широкий вибір закладів для проживання та харчування. Далі ми з вами завітаємо в один із місцевих закладів, який я обрала абсолютно інтуїтивно. Ресторан при готелі, в якому ми опинились, називається Zum Stern. Заклад із рейтингом 4,1 на Google картах.
Ну що, ми вирішили, що нам треба перекусити, походили, пообирали заклади, подивились менюшки і зупинилися на ось цьому закладі.
Мені в цілому сподобалась кухня. Величезні, величезні порції, прості та ситні. Салат з гарніром. Шніцель просто топ. Ви точно не залишитесь голодними, але якщо ви очікуєте чогось вишуканого чи унікального, можливо, варто розглянути інші варіанти. Це місце скоріш про атмосферу, спокій, простоту, ніж про гастрономічні відкриття. Тож, якщо ви тут і шукаєте щось без зайвих претензій, але з інтер'єром і смаком, це рішення буде ідеальним.
Як ми обрали саме цей заклад? Насправді ніяк. Принцип був простий. Підходили до кожного закладу, дивились на ціни, дивились, що вони пропонують, і думали, хочу, не хочу. Потім підійшли до цього, нас зацікавили шніцелі, і ми вирішили, що треба йти. Хочу теж попередити, можливо, когось, те, що ми замовили 2 шніцеля, і я попросила 2 стакани води. За 2 стакани води ми заплатили 6 чимось євро. Тобто майте на увазі, якщо ви захочете взяти водичку, то за це потрібно буде доплатити.
Продовжуючи нашу прогулянку Моншау, давайте зануримось в історію та визначні місця цього чарівного містечка. Перші згадки про місто датуються 1198 роком, коли було збудовано замок, що став центром поселення. Протягом століть місто розвивалося, зберігаючи свій унікальний архітектурний стиль. До речі, це одразу відчувається, коли потрапляєш у містечко. Саме зараз ми з вами гуляємо старим містом, вузькими вуличками з будинками, які збереглися протягом століть, створюють неповторну атмосферу. Моншау оточений природним парком Айфель, що пропонує численні маршрути для пішохідних та велосипедних прогулянок. Річка Рур, що протікає через місто, додає особливого шарму та є популярним місцем для відпочинку. Протягом року в Моншау проводяться різноманітні фестивалі та ярмарки. Гуляючи по місту, тут відчуваєш, що історія та природа гармонійно поєднуються, пропонуючи відвідувачам незабутні враження та можливість відчути справжній дух Німеччини і трошечки Бельгії. На жаль, я не встигла обійти всі пам'ятки цього містечка, але це лише привід для мене повернутися знов.
Я сама вперше в житті в цьому містечку, тому я не буду тут зараз вам щось таке супер-пупер розповідати, я просто хочу поділитися своїми враженнями, що я тут побачила, що мені тут сподобалось, в які місця ми тут заходили. Сам Моншау знаходиться в такій, як низовині. Поряд є де річка, є водоспад, і тут постійно такий звук водички. Сьогодні будній день, тому людей тут майже немає. У вихідні мені казали, що тут збирається багато людей. І на те ж я думаю, що нам сьогодні повезло. Хороший день для прогулянки.
На мою думку, щоб побачити всі цікаві місця Моншау, варто приїхати на кілька днів або запланувати декілька поїздок. Тут стільки всього, що за один раз охопити все практично нереально. Наприклад, коли я була у місті, я чомусь пропустила музей «Червоний будинок». В цьому музеї демонструється інтер'єр XVIII століття, в якому розповідається про історію текстильного виробництва в регіоні. Він надає уявлення про життя заможних фабрикантів того часу. Ну це ж цікаво, ну скажіть. А ще я не встигла піднятися на замок Моншау, який збудували ще у XII столітті, і він досить височіє над містом. Сьогодні це місце для фестивалів і культурних подій, а ще з нього відкривається неймовірний краєвид. Це вже я побачила на картинках в інтернеті. Під час подорожей Німеччиною мимоволі починаєш помічати особливості, які дуже виразно характеризують місцевих жителів. Цікаво, що хоча німці дуже системні, живуть по правилам, але останнім часом транспорт в країні працює далеко не ідеально. Тож якщо ви плануєте поїздку до Моншау або до будь-якого іншого містечка, Обов'язково заздалегідь продумайте маршрут. Або інакше є ризик застрягнути десь на півдорозі через запізнення потягів чи автобусів. Коли я в Німеччині, заздалегідь купую собі квиток Deutschland Ticket, який коштує 49 євро. Наскільки мені відомо, те, що планується подорожчання вартості цього білету, але це вже шукайте в інтернеті. Цей квиток є зручним, оскільки дозволяє необмежено користуватися всіма видами громадського транспорту в Німеччині за винятком поїздів далекого сполучення та першого класу. Він охоплює регіональні поїзди, автобуси, трамваї, що робить його ідеальним для мандрівників, які планують відвідати кілька міст або регіонів.
Ви знаєте, що мене дуже дивує в Німеччині? Те, що от зараз ще немає 6-ї години, а більша частина магазинчиків вже не працюють. Залишаються тільки якісь кафе і ресторани, а магазинчики ні. За рахунок чого вони взагалі заробляють, я не знаю, чесно.
Німці високо цінують баланс між роботою та відпочинком. Дійсно, багато закладів, особливо магазинів, офісів, кав'ярень, працюють за чітким розкладом і зазвичай зачиняються о 18:00. А у вихідні, особливо в неділю, багато з них також не працює, що відображає повагу до особистого часу та традиційного відпочинку.
От зараз гуляємо містом, людей майже нема. В закладах людей теж небагато. В принципі, тут з того, кого я бачила, тільки одні німці. Тому день для відвідування Моншау будній – це дуже хороша ідея. Я вам раджу, тому що туристів немає, нікого немає, ви тут просто тільки ви. І все.
Минулого року я була в Німеччині влітку, і цей сезон мені сподобався більше через довгі дні. У літній час можна побачити та зробити значно більше, адже сонце заходить пізніше, а у тебе є цілий день. Але й осінь має свої переваги. У цю пору природа виглядає зовсім по-іншому. Яскраві кольори, прохолода, затишна атмосфера. Подорожі восени також можуть бути особливими, якщо знайти для себе правильний ритм і місце. До речі, на моєму каналі є відео про мою минулу літню подорож до Німеччини, де я розповідаю про замок Драхенбург у місті Кьонігсвінтер. Якщо не бачили, то обов'язково перегляньте. Я люблю тепло, тому для мене найкомфортніші подорожі – це, звісно, влітку. Але також я читала, що в Моншау проходять цікаві різдвяні ярмарки, і зізнаюсь, що дуже хотіла б відвідати одну з них. Я впевнена, що атмосфера, святкові прикраси, аромати гарячого глінтвейну – це точно варте уваги, як і саме місто.
Мої враження: дуже гарно, дуже атмосферно, смачно годують. Ціни тут, звісно, дивлячись де, до речі, тільки що бачила капучино за 3 євро. За 3 євро це даром для Німеччини, щоб капучино було 3 євро. Але шніцелі наші обійшлись кожен щось по 19 з чимось. Але смачно, порції просто велетенські, я вам про це вже казала. Моє відео підходить до кінця. Дякую, що додивились його, що були зі мною, що переживали ці емоції. Я впевнена, що ви оцінили це місто. Воно дійсно наче з картинок, наче от картинки з Пінтересту. Тому обов'язково поставте вподобайку, поділіться своїми враженнями про це місто, розкажіть про ще якісь схожі та цікаві місця, які можна побачити. Па-па! І не забудьте підписатися на канал.